Великою проблемою українців є відсутність власної історії, правдивої історії, яка би допомогла нам, українцям, згуртуватись навколо спільного минулого для того, щоб збудувати наше спільне величне майбутнє. На жаль, у нас, нас завжди вчили е, історії, так званої історії, оцієї маячні, яку нам, нам намалювали художники, всякі чужинці німецької і інших незрозумілих народностей. Вони нас привчали до тої історії е, в часи Російської імперії, Австро-Угорської імперії, С Р С Р і теперішньої України. Ми знову ж вивчаємо ту брехливу художню літературу, що нібито український народ, його фактично не існує, нібито український народ сформований на основі тих всяких там кочівників, які там пробігали по, по території України і залишали тут генофонд свій. От ми, отакі, отаких предків є нащадки. Ми в це повірили, тому ми і такі слабохарактерні, тому ми і радо е, слухаємось всяких чужинців і відмовляємося відстоювати своє. Нас привчають, що українці ніколи не мали своєї держави, що Україна така була нікчемною завжди, що хто хотів, той нами правив, хто хотів, той Київ захоплював. Там навіть Русь, найбільша, наймогутніша європейська держава, найбільше європейське місто, ну, після Константинополя, е- Київ. І Київ хто хотів, той брав. Прийшов якісь півночі, там так звані ті Рюриковичі, прийшли, взяли, захопили, панували. Прийшов там Олег з півночі знову, захопив, панував. Прийшов там Володимир з півночі знову, приліз в Київ, взяв, захопив, панував в Києві. Потім ще один чувак приліз, Ярослав, теж з півночі приліз сюди і знову у нас панував з того Новгорода. Що за таке то місто Новгород таке дарували стільки керівників Русі? Далі там Боголюбський прийшов собі, знищив Київ, панував, потім е, ті монголо-татари так звані е, теж панували. Потім не знаєте, хто панував. Тобто ми взагалі не мали свою державу, у нас не було ні якоїсь єдності, ні своїх лідерів національних. Ми таке шмельц. Нас привчають до тої думки. Ми в це, в принципі, і повірили. Тому ми, е, в нас сформувався той ген раба. Ми віримо в те, що ми можемо жити нормально лише під владою чужинців. Коли чужинський чобіт наступить на нашу землю, на нашу глотку, от тоді ми лише зможемо нормально жити. Ми в це віримо, багато хто в це вірить. Нас змушують в це вірити, пропагуючи брехливу історію. Хоча у нас є всі історичні дані, джерела, у нас є джерела, е, грецькі джерела, е, римські, латинські джерела, які вказують, що український народ є величним народом, з величною культурою, з величною історією.
З величними лідерами. Є грецькі джерела, всі вказують нашу, у нас тяглість іде, не, незмінність, якісь там скіфи прискакали, якісь там з Ірану, потім з Ірану прискакали якісь сармати, потім ще якісь там незрозумілі, які прискакали, потім якісь анти десь там з'явилися, якісь роксолани, те ще незрозумілі утворення. В, в нашій історії, те, що нам викладають в школі і в інших закладах, вказують, що це просто було якісь там е, ворота Європи України. Тут собі бігали, скакали, хто куди собі хотів. А в грецьких джерелах вказано, завжди вказано, що це були скіфи. І мова скіфа, і скіфська, і культура скіфська, і держава скіфська. Завжди так називали. Греки знали, греки то була найкультурніша держава, найкультурніша цивілізація, мабуть, у світу. І мали свої держ... міста на, на Причорномор'ї. Тобто вони мали прямий контакт, вони бачили, вони все знали, все записували і відправляли свої дані в, на, на свою батьківщину. Ну, чому ми їм не віримо? Чому ми віримо всяким Екатерині Второї і іншому тому шмельцю, яку нам писав історію? Чому ми не віримо латинським джерелам, які вказують, що, що Римську імперію захопив руський король? Ну, написано чітко. Чому ми відмовляємося визнавати? Чому ніхто про це не знає? Кого питав, ніхто про це не знає. Латинські джерела стверджують, що це було так. Сам Богдан Хмельницький стверджував публічно, і це записано, що Римську імперію захопив руський князь і в чотириста сімдесятому році, і чотирнадцять років правив всією Римською імперією. ОДОАКР. І що? Ми знаємо такого ОДОАКРа? Не знаємо, ніхто навіть не чув, взагалі, що таке. Хоча вся, всі джерела латинські Римської імперії, всі джерела, і наш Богдан Хмельницький вказує на це. Ми відмовляємося повірити в те, що з українців можуть бути такі величні володарі планетарного масштабу. Вбиваємо, пане українці, в собі раба, вбиваємо того холуя. Розумієш, що вкладено в то багато ресурсів, століттями нас привчали, що українці це таке шмельць такий, таке болото таке. Ні, ми не такі, вони є такі, а українці величний народ. І те, що нас століттями привчали повірити в те, що ми такий шмельць, такий непотріб. Ми бачимо прояви нашої величі всюди. Ми бачимо, коли якась година нещастя, година біди. Ми бачимо, що в нас є на генетичному рівні, як ми гуртуємося, як ми єднаємося, як ми перемагаємо. Бачимо, які найвищі лицарські якості має український народ в часи біди. Ми не знаємо нашої історії, ми одурманені, ми виховані тими чужинцями, але всередині, глибоко всередині, ми залишились таким ж величним, який був ОДОАКР. Тож, панове українці, вчимо історію, правдиву історію. Будьмо гідними наших великих предків.
Гуртуємося, дамось і перемагаємо. Пам'ятаємо, що у нас є велична мета – відродити для нашого українського народу нашу українську державу. Державу, в якій ми будемо панувати, яку ми зможемо розбудувати так, як нам пасує, як українцям пасує. Таку ми державу в Україні і маємо розбудувати, а не слухати всяких побрехеньок, всяких чужинців, які нам будуть радити, що в Україні робити, які реформи робити, скільки українців треба винищити, скільки українців має в Україні жити і хто має в Україні панувати. Ті писатики чи, чи ще якісь там мають панувати. Ми самі маємо вирішувати. Це наша земля і наше право має бути тут. Слава Україні, слава величному українському народові.